Чому я рахую, власне, бренд Viking один з найтехнологічніших брендів, які присутні на сьогоднішній день на території України, власне, в камінній індустрії по виготовленню печах. Дивіться, єдиний бренд, у кого подвійні праве та ліве скло, як склопакет. Єдиний. Єдиний бренд, у якого, так, каструля, у якого є всередині ось така механічна система, яка сама автоматично регулює горіння в печі. Сама. Далі, єдиний бренд, який можна, ось дивіться, руками потрогати, тим паче ззаду можна прислонити його якомога ближче до легкозаймистих поверхонь. І єдиний бренд, який презентований на сьогоднішній день в Україні, в якого дійсно є система чистого скла. Тобто не просто чистого скла, а система самоочистки скла. Тут скло очищається саме, тому що всередині височезна температура. І єдиний бренд, в якому протестовано, що в ньому всередині є можливість горіти хвойній сухій породі, причому не засмічувати навколишнє середовище, тому що все перегорає високий ка ка де, і не забруднювати камеру згорання зі склом спереду. Ось чому я рахую, що цей бренд найтехнологічніший на сьогоднішній день, презентований в таких розмірах, в такій ціновій категорії і в такому дизайні, власне, циліндричному. Бренд Viking, модель називається Luma п'ять, Данія.